Ось так цієї ночі виглядало небо над Нікополем. Окупанти випустили двадцять реактивних снарядів по житловим районам міста. Євгеній з самого ранку рахує вибиті вікна та пошкоджене майно. Він прокинувся від звуку тріскання скла. Уламок ворожого снаряду впав на його літню кухню.
Літня кухня, тобто повністю знищена, треба відновлювати все абсолютно. От тільки хіба стіни лишилися. От, і ванна кімната там трошки в ній лишилася. От, а так все згоріло, багато дитячих іграшок.
Внаслідок ворожого обстрілу четверо людей постраждали.
Там были осколочные ранения плеча, осколочное ранение бедра. Был мужчина с закрытой травмой грудной клетки в результате удара. Все, все больным оказана помощь в должном объеме. И на сегодняшний день им- они будут продолжать лечение амбулаторно.
На подвір'ях двох приватних будинків виникли пожежі. У місті понівечені з півсотні приватних та одинадцять багатоповерхових будинків, побиті автомобілі. Нікопольці разом з комунальниками ремонтують вибиті шибки та прибирають скло. Також від обстрілу постраждав місцевий дитячий садочок та будинок творчості. У великій танцювальній залі не лишилося жодного цілого вікна.
Ну нічого, ми все восстановимо, все покрасимо, все приведемо в порядок. Аби тільки на цьому закінчилося.
А от у Криворізькому районі зі ствольної артилерії ворог обстріляв Зеленодольську громаду. На щастя, ніхто не постраждав, пошкоджені електромережі.
Біля населеного пункту село Мар'янське перебили лінію електропостачання. Наразі РЕС виїхав, відремонтує швидко, і населений пункт повернеться до звичного життя.
Вдень ворог знову обстріляв Криворізький район. Загорілися очерет та сухі залишки пшениці. Люди не постраждали. Пожежа охопила чотири гектари, а на місці обстрілу рятувальники виявили кілька воронок. Наразі в постраждалих громадах Дніпропетровщини працюють над ліквідацією наслідків ворожих атак. А прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Поліна Паламарчук, новини одинадцятого каналу.